Слава Україні! Ми починаємо. Російська пропаганда та дезінформація вже давно використовуються для впливу на громадську думку. І це включає в себе цитування або використання ЗМІ, місцевих політиків чи народних депутатів для посилення певних повідомлень або дискредитації супротивника. Так ось, слова одіозного народного депутата Олексія Гончаренка із задоволенням цитує проросійська пропаганда. Настільки палко, що з'являється враження, що скоро його почнуть кликати на ефіри Соловйова. Гончаренко на своїй сторінці у телеграм-каналі написав, що нікого, крім США, в Україні немає. У момент, коли США припинять підтримувати нас, ми програємо. Не впадайте в істерику по США. Так працює демократія, так працює західний світ. Поганенько, хотілося б краще. Хотілося б, щоб уся сила американської зброї була направлена на Росію. Але маємо, що маємо, і давайте трохи дорослішати. Нікого, крім США, у нас немає. У момент, коли США вирішать припинити підтримувати нас, ми програємо. У нас немає ні зброї, ні економічної глибини. Тому відносини зі США – основа всіх основ, написав нардеп. Тим самим він дав тему для російських ЗМІ, які можуть писати, що без допомоги Заходу ми ніхто і пропадемо, а також росЗМІ приписуватимуть нам поразку у воєнному конфлікті. Також нардеп принизив українську владу, а кремлівська пропаганда часу не гає і вже опублікувала цю новину на своїх інформаційних платформах. Наразі по візиту Зеленського зовсім не так, як було минулого разу. І це дуже важливий сигнал для нашої влади. Вони загралися. Треба міняти підходи. Ну і засвоїмо уроки. У світі цінується лише сила. Армія, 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 ну і рішучість знищення ворога в будь-якій точці світу, написав нардеп. Варто розуміти, що основні завдання російської пропаганди на нинішньому етапі зводяться до того, щоб зруйнувати внутрішню єдність українського суспільства та підірвати довіру між Україною та її партнерами. Зусилля Кремля спрямовані на те, аби підживлювати міф, ніби нинішня Росія ще зберігає здатність до розвитку. Тому посадовцям, особливо прибічникам Порошенка, варто бути обережними з висловлюваннями, щоб не давати теми для інформаційної війни супротивнику, адже в суспільства і правоохоронців можуть з'явитися підозри, що вони працюють на Кремль. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.